280-й день в Канаді, 19.03.24. Сьогодні вівторок і сьогодні вже 10 година. Вже 10 вечора, треба ще привести себе в порядок. Зараз піду після відео в ванну, але по порядку. День в мене почався з будильника. Прокинувся, зібрався, завів машину. Я сьогодні їхав знову машиною авто. Повернувся, взяв все, що мав взяти, і поїхав. Поїхав на роботу. На роботі я приїхав, як завжди, перший. Алекс приїжджав, український приїхав за 5, але він не міг до мене дзвонитись, бо я там був чи в ліфті, чи на паркінгу. Потім додзвонився, я пішов його зустрів. А, ні, він подзвонив, каже: "О, я бачу Сема, Сем під'їхав". І Сем заїхав, він за ним заскочив, і цей. Вони піднялись двоє, і ми собі зробили кави. Я собі зробив кави, Алекс мав чай, а Сем тільки робити каву, Чак дзвонить. Чак дзвонить: "Сем, поїхали, заберем деякий інструмент і їдемо, там мені поможе". І забрав Сема на цілий день. Сем незадоволений зовсім, бо не може ні поспати, ні відпочити, мусить цілий час там ходити робити, то двері ще щось переставляти, то ще багато дурної роботи. А ми собі з Алексом взяли заявки, роздрукували. Була, там треба було поміняти розетку, я не знайшов такої, як треба. Поставив чуть інакшу. Поставив інакшу розетку, в неї там не запхаєш і вилку, там є вилки дві плоских і одна плоска і з поворотиком. Це на більшу напругу, можна там чайники ставити, але тепер же чайник там не запхаєш, таке от спеціальне. Поламали в паркінгу коробку, пожежний балон, вогнегасник, і хтось виїжджав, зірвав коробку разом з тим всім і поламав. Поламав скло, і Чак мав купити, але ми знайшли другу. Я пішов шукати розетку, знайшов, і знайшли ми коробку. І замонтували заодно ту коробку. Нічого серйозного, до обіду ми фактично таким займалися. Ходили, робили, українська родина заїхала. Велика там чоловік з дружиною і четверо чи п'ятеро дітей маленьких, рік за роком, напевно, що. Ціла хата, це, вони цілий час по Європі їздили і тепер вже прилетіли в Канаду. Подивляться, як тут що. І може залишаться. В них там двері скрипіли. Ми просто прийшли, по спреєм попсикали і все нормально. Пішли на обід, пообідали, посиділи, відпочили, а після обіду могли міняти лампочки в холі. Але я кажу, ні, краще йдемо помалюємо. Йдемо будемо малювати, бо треба помалювати, я хочу позакривати ті квартири. Лампочки поміняємо в будь-який час. Чак каже, будете міняти лампочки. Ну, він придумав нам роботу, щоб ми не сиділи, а ми і так собі придумали нормальну роботу. Тож ми помалювали дві квартири сьогодні.
До Алекса подзвонили з його будівлі, там офісна працівниця, бо прийшли люди, українці теж заселятися, які не розмовляють англійською. І попросила, щоб він перекладав. Перекладав він їм, напевно, не знаю, ну, годину часу. Все по пунктам, бо вона дала їм контракт, і він оце все їм перекладав. Та читала, він перекладав на українську. І отаке от. Нічого такого. Є ціна за квартиру і там плюс. Плюс штраф, якщо вони там когось приведуть, буде хтось жити без їхнього дозволу, буде там за електрику окремо, за інтернет окремо, такі от різні всякі речі. Damage deposit, коли заїжджають, 200 доларів треба дати наперед, поки не заїжджають, можуть меблями пошкодити коридори і все решта. Але якщо все нормально, то повертають їм ті гроші. Ну, такі от речі. Багато розказував. Я домалював, пішов малювати другу квартиру, потім повернувся за ним. Українська родина з'їжджає від нас, бо задорого. І от вони дуже хвилювалися, щоб ми їм помалювали. Ну, що робити? Бо стіни в них реально брудні, в них і песик малесенький, чихуахуа, і дитина. Всі стіни брудні, десь є вм'ятини, але це не страшно. Ми це все зробимо, це без проблем. І я їм зразу сказав, що не хвилюйтесь, ми це зробимо. В п'ятницю в них замовлена машина. До другої години вони мають всі меблі вивезти, і я кажу, в третій ми прийдемо. В третій ми прийдемо і зробимо. Але, виявляється, в нас long weekend, і п'ятниця в нас, по-моєму, вихідна. Якщо п'ятниця вихідна, це не добре, бо в понеділок перше число. І перше число, це капець. Оце злетів місяць скоренько. І цей. І може хтось заселятися. Якщо ніхто не буде заселятися, я скажу Алі, що ми помалюємо в понеділок і без проблем, щоб не знімав з них гроші за малювання. Бо вони все ж таки нам лишають 3 дні. От, такі от справи. День був легкий. День був легкий, пішли потім на четвертий, я собі взяв протеїнового молочка, випив. Алекс собі там зробив кави, Сем прийшов, кави собі зробив, посидів з нами, поговорив, порозказував, що там, як він сьогодні мучився. Ух, от такі от справи. <clears throat> Нічого серйозного. І все. Я сьогодні пішов додому. Думав помити машину після роботи. Але Сем взяв свою іншу машину, джипа, який паркується в іншому місці, з другої сторони будівлі, в Tower B на паркінгу Level 1, і лишив свою на своєму місці, де я мию машину. Якщо він забирає свою, там якраз місце класне біля шланга. Я там собі тихесенько мию машину, ніхто не бачить, нікому не заважає. А він лишив свою. І я думаю, ні, тоді вже йду додому. Пішов я додому, повечеряв.
І все, і буду відпочивати. Буду відпочивати. Не прийшов мені лист. Вчора був лист не зі школи, а з цієї контори, яка приймала екзамен, і вони просто дали мені направлення в школу, яку вони відправили мою заявку. І я, щоб писав їм. Я написав їм, поки що від школи немає відповіді. Сподіваюсь, буде. Ну, будемо чекати. О, ще два листа прийшло для моїх підписників, так що в мене вже їх 5. Бачу, на Walmart підписались і ще там щось. І з банку CIBC, напевно, карточка кредитна. Отаке, от вже мають 5 листів. Все, йду в ванну і спати. Bye-bye.